Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, усезнайкам і всебаченцям! Ви дивитеся 198 випуск PlayNews, у якому поговоримо про найгучніші події минувшої E3.
І хоч і моя колега Оксана Зорка, і я, Олекса Мельник, вже ситі по горло тією американською збіркою конференцій, все ж хто, як не ми, допоможе вам розібратися, що було найважливіше і найцікавіше.
Отож, E3, як її побачили ми. Поїхали!
Компанія Bethesda, хоч і вперше підготувала повнорозмірну прес-конференцію, на думку багатьох гравців, упоралася ледь не найкраще. Причина доволі зрозуміла. За кількома винятками нам фактично представили 2,5 нові гри і планомірно про них розповіли.
З половиною, тому що трейлер Dishonored 2, хоч і був скажено стильним та видовищним і проливав світло на зав'язку гри, все ж не показав ані краплі живого ігроладу, тоді як два основні проекти показували і розхвалювали на всі заставки.
Переродження культової серії Doom має доволі значні шанси на успіх. Продюсер гри запевнив, що розробники впевнено опираються на три стовпи ігроладу серії: численні орди ворогів, багатий арсенал крутезної зброї та шалений темп гри. Нам кілька хвилин показували уривки живого ігроладу, і в загальній атмосфері науково-фантастично-демонічного божевілля ці слова мали підтвердження. Окремі баталії регулярно підсипатимуть нам ворогів різного калібру, щоби гравці не могли розслабитися. Широкий арсенал крутих пукалок збагатили миттєві добивання на манір серйозного Сема, а коли у справу пішла бензопилка, зал аж верещав від захвату. От щодо темпу, то тут є ще певні сумніви. Гру нам показували на геймпаді, а тамтешнє прицілювання значно повільніше за клавомишу, що справляло враження повільнішої гри. Втім, розробники божаться, що при безпосередній грі все виглядає значно швидше. Ну-ну, побачимо.
Не забуваємо також про змагальний мультиплеєр. Тут же точно від синдрому равлика ніхто не страждатиме, інакше задзьобають.
Та грець із ним з тим думом. Люди зібралися подивитися на геть іншу гру – Fallout 4. І тут був узагалі фурор. По-перше, нам показували фактично фінальну збірку гри, адже активно майстрували Fallout уже 3 роки, а перші роботи почали ще раніше.
По-друге, нам точно подадуть найнасиченішу гру в серії. Окрім величезного світу для дослідження, з'явилася змога будувати власне помешкання чи навіть комуну, а поліпшена система майстрування дозволить увесь мотлох пустити на видозміну своєї домівки чи спорядження. По-третє, Pip-Boy справді став портативним комп'ютером. Окрім звичних операцій, на ньому можна буде навіть грати в ігри, тамтешні аналоги аркадних хітів. Ну і по-четверте, вперше в серії ми побачимо світ до ядерної катастрофи. І вже за 200 років разом із вірним псом блукатимемо зруйнованим Бостоном та його околицями.
І чекати всієї цієї краси, на проходження якої легко може піти понад 400 годин, довго не доведеться. Реліз Fallout 4 станеться 10 листопада цього року. А щоби скоротити очікування, Bethesda створила мобільну гру Fallout Shelter, де вам доведеться самостійно розбудовувати та обживати власне сховище. Потішитися цією забавкою наразі можуть власники яблучних пристроїв. Для Андрійки вона вийде за кілька місяців.
Що стосується Microsoft, то серед їхніх анонсів саме ігри вразили в останню чергу. Основним завданням Філа Спенсера та його поплічників було поліпшити імідж Xbox One як ігрової консолі. Слід сказати, що це їм вдалося. Зокрема, анонс зворотної сумісності з Xbox 360 викликав шквал позитивної реакції. Воно й не дивно. Користувачі давно мріяли про цю функцію, тим паче з огляду на вражаючу ігротеку минулого покоління. Ну і традиційна вишенька на торті. Власники ігор з минулого покоління зможуть запускати їх на новій консолі абсолютно безкоштовно.
Втім, система для широкого загалу запрацює ближче до осені, та й підтримку матиме лише кілька десятків ігор. Проте майки влаштували голосування, щоб гравці самі обрали ретроактивні ігри. Однозначним фаворитом зараз є Red Dead Redemption, хоча юзери палко також хочуть побачити Skyrim та Black Ops 2. Ну а Sony, в свою чергу, заявила, що компанія не планує ні зараз, ні в майбутньому працювати над подібною функцією в PlayStation. Не хоче втрачати прибутків з регулярних перевидань.
Іншою несподіванкою стали голографічні окуляри HoloLens. Ми вже розповідали про них у PlayNews, однак лише реальний показ можливостей довів усю проривну здатність цієї технології. Навіть остогидлий Майнкрафт завдяки голограмі сприймається по-іншому. Втім, потенціал голографічних технологій в жодному разі не обмежиться лише іграми. Це дійсно проривна річ, застосування якій знайдуть в різних сферах нашого життя.
Ну а завершував парад консольних принад анонс підтримки модифікацій, поки лише для Fallout 4 та дочасний доступ. Дрібном'які побачили, що платні бета-тести у Steam набрали критичної популярності, а отже, пора запустити таке на консолях. Невідомо, як це виправдає себе надалі, однак такому сміливому крокові в знущання над гравцями можна лише поплескати.
Ну а от з іграми було все більш-менш очікувано. На жаль, ми не отримали ремейку Battletoads, проте студія Rare на честь свого 30-річчя підготувала збірку, де бойові жаби та ще 39 ігор можна запустити на Xbox One у їх первозданному вигляді. Нам показали вже відомі Forza 6, Halo 5, Fable Legends, нарешті потішили видовищним ігроладом Rise of the Tomb Raider, яка буде лише тимчасовим, повторюю, тимчасовим ексклюзивом. Не панікуйте ви. Ну а замкнула процесію четверта частина Gears of War, котра зветься просто Gears 4. Зізнаюся, попри всю її красу, мене значно більше приваблює перевидання оригінальної Gears of War, яке вийде для ПК 25 серпня. І це прекрасно, бо з оригіналом 2007 року ще та морока. Навіть попри невдалі рішення Nintendo, ніхто не зміг перевершити занудство Electronic Arts. Мало того, що нас знову ладували спортивними симуляторами і знущалися з бідолашного Пеле, то анонс нової Mass Effect виявився пшиком. Усього лише тизер, де нам показали всюдихід, героя у костюмі N7 та підзаголовок «Андромеда». Все, крапка. Ось вам, фанати, підітріть, тобто витріть сльози своїх марних сподівань. Корпорація зла досі не проти поглумитися над вами.
Дещо краще задалося з Mirror Edge Catalyst, котра переосмислить гру семирічної давнини і помістить паркурний ігролад у відкритий світ. Нам розповіли трішки про місто, яке страждає від панування Даніеля Крюгера, його вірних бійців та головну героїню Фейт, котра й стане каталізатором змін. 23 лютого наступного року ми отримаємо змогу перевірити, наскільки доладно розробники виконали свою місію.
Нова Need for Speed, яку презентатор чомусь назвав новою IP, теж викликає певну частку скепсису. На словах нам обіцяють ледь не квінтесенцію серії: відкритий світ, погоні з поліцаями, постійна ніч, глибокі можливості тюнингу та кооператив. Та й показаний ігролад виглядав дуже навіть, от тільки камера при поворотах вихилялася, наче стриптизерка на седативному. Втім, шанси на успіх залишаються як ніколи високими.
Також очікувана багатьма Star Wars Battlefront викликала суперечливі враження. З одного боку, захват від красивої картинки та атмосфери зоряних війн, з іншого – спантеличення, адже фанати оригінальної гри вмить побачили ідентичні анімації. Та це вже дрібні претензії, коли зважити, що вмілим гравцям гра дозволить побути в шкурі відомих кіноперсонажів.
Найбільшою приємністю, а заодно і непорозумінням презентації Electronic Arts стала гра Unravel – до всирачки стильний платформер про кота, зв'язаного з ниток. Розробник, який вийшов на сцену презентувати гру, напевно, заблукав, бо такому проектові доречніше було би на презентації Sony чи Ubisoft. Втім, може, воно і на краще. Конференція від електроніків хоч має чим спокутувати свою провину за марнування часу глядачів.
Хоч конференцію Sony на E3 я проспав, та Олег розповів мені, яке враження на присутніх справив показ Horizon і Uncharted 4. Перша показала первісно общинний постапокаліптичний світ, де печерні люди полюють на роботичних звірів, але чомусь все одно носять шкури живої дичини. А друга, тобто четверта Uncharted, впевнено натякає на приголомшливий фінал серії. Ой, чи вперше.
З іншого боку, Sony показала якусь нездорову жагу до відроджених мертвяків. Наприклад, The Last Guardian за минулі 7 років графічно не змінилася ні на грам. Який сенс переносити її на PlayStation 4? Плюс рік релізу – це ще не дата. Рік вже нам якось показували. І що? Гру тоді закинули на кілька років. Не треба вірити, доки хоча б місяця виходу не покажуть. І що це за ремейк Final Fantasy VII? Неможливо відтворити гру такого масштабу і зробити її комерційно успішною, адже ексклюзивність для Sony врізає наніць прибутковий потенціал. Ну і до всього, нещодавно Тенсуя Номура сказав, що не має наміру створювати гру ідентичну до оригіналу. А отже, слід бути готовим до купи вирізаного вмісту і змін.
Від себе додам, що не все гаразд і з Shenmue 3. Бюджет попередніх ігор серії з урахуванням інфляції склав би зараз понад 200 мільйонів. Гроші, зібрані на Кікстартері, навіть з додатковим фінансуванням Sony, не дадуть такого ресурсу. Себто гра за можливостями буде суттєво поступатися попередницям. Плюс, ви бачили понадпланові цілі? Аби відкрити дерево вмінь героя, слід спершу зібрати гроші на локалізації. І оп, дивимося далі. Нам поштучно продають міні-ігри та квести. Те, що має бути в Shenmue апріорі. Тобто наразі, якщо Shenmue 3 і вийде для ПК та PS4, то радше нагадуватиме пригоду на кшталт ігор Telltale, де ігроладу не завезли, бо на нього банально не вистачило грошей. Ні, вам не привиділося, у компанію добра хтось завіз опіатів. Можливо, саме тому на цьогорічній E3 Ubisoft представила так багато кооперативних ігор.
Винятками слугували хіба Trackmania Turbo та Anno 2205. Славнозвісна серія стратегій, чиї цифри у заголовку завжди в сумі дають 9, цього разу розширює обрій. Нам слід не просто розбудувати футуристичне земне поселення, а й долетіти до місяця і заснувати там колонію. Ну, для прийдешніх поколінь і на випадок глобальної катастрофи. Або щоб відправити назавжди у космос того недоумка, який вирішив знову додати в Анно довбограйський DRM.
І якщо не враховувати Just Dance, то юбіки привезли аж 4 великі кооперативні гри, І єдиним не шутером з них виявилася квазіісторична рубанка For Honor.
Ubisoft, очевидячки, не телепні та розуміють, яка різниця має бути між їх кооп-шутерами. Наприклад, Веселка 6 – це повільна тактична головоломка, Дивізія не до ММО на чотирьох, а Ghost Recon, яку анонсували геть несподівано, помістить звичну тактичну роботу зі загоном у відкритий світ. Плюс Ghost Recon єдина з них придатна для нормального самітнього проходження.
Але якщо повернутися до For Honor, то з показаного ігроладного трейлера можна зробити припущення, що це новий крок в еволюції мережевих середньовічних рубанок після незграбної Chivalry Medieval Warfare та дещо нудної War of the Roses. Насичено, різноманітно, захопливо і видовищно. Сподіватимемося, релізна версія For Honor буде саме такою, а не як завжди. Square Enix заготувала для своєї презентації достатньо анонсів, однак лише три проекти могли похвалитися ґрунтовно показаним ігроладом чи близькою датою релізу. Про вибухові походеньки Ріко Родрігеса у Just Cause 3 і таємні операції Адама Дженсена з Deus Ex Mankind Divided ми вже розповідали, а от показ нової гри про агента 47-го, хоч і не виявився сюрпризом, приємно втішив.
Гра називається просто «Гітман», вперше без жодних чисел чи підзаголовків, що натякає на чистоту та самодоступність проекту. І справді, хоч нам поки що не сказали, яке місце посідає нова гра в хронології серії, це здається не таким же і важливим. Ми, себто агент 47, знову виходимо на стежку війни і будемо мисливцем, а не жертвою. І знешкоджувати нам доведеться не аби кого, а членів таємної шпигунської спілки Яго.
Ігроладно нам обіцяють таку собі суміш Blood Money та Absolution. Від першої ми отримаємо великі рівні з купою можливих варіантів убивства цілі. А остання частина стимулюватиме не просто знайти ідеальний сценарій убивства, а перепробувати якнайбільше варіантів, винагороджуючи за це новим спорядженням. Від Absolution новий Гітмен отримає і режим контрактів, де гравці можуть у режимі вільної гри задавати суперникам власні цілі на конкретному рівні.
До всього окремі завдання з'являтимуться на обмежений час, і якщо ви не встигли їх виконати або ж просто завалили місію, то змоги переграти не буде, а невдача відгукнеться вам у майбутньому.
Ну і зрозумівши, що конкурувати з Адамом Дженсеном, іншим знавцем убивчого стелсу, агентові 47-му навряд чи вдасться, розробники й видавці встановили помірковану дату релізу – 8 грудня. До слова, усі доповнення, які виходитимуть впродовж наступних місяців, власники Гітмена отримають цілком безкоштовно.
Я би ще хотіла кілька слів про конференцію Nintendo сказати.
Я би теж цього хотів, але там, як завжди, мі-мі-мі, ля-ля-ля, Маріо, Star Fox і Зельда. Фанати Nintendo в захваті, решта населення планети трішечки спантеличені.
А, ну добре, йдемо далі.
Transformers Devastation, яку розробляють майстри екшенів із Platinum Games, потішить усіх прихильників трансформерів аж на 5 платформах, включно з ПК.
Восени відбудеться бета-тест рубанки Battlecry, до якої додадуть третю фракцію – Азійську республіку Хан.
Компанія Starbreeze на E3 показала світові Star VR – окуляри віртуальної реальності власного виробництва. І навіть попри факт, що компанія сама вироблятиме ігри для свого пристрою, схоже, це максимум на дорогі понти. Віртуальність ще не увійшла у широкий вжиток, а ринок пристроїв уже перенасичено.
Рубанка Torchlight зазирне на мобільні платформи у форматі фрі-то-плейної забавки.
Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 вийде наступної весни. Хоча ця двійка мені досі здається зайвою. Це максимум розширення, а не сиквел.
Компанія Crytek працює над виживастиком Robinson The Journey ексклюзивно для шоломів віртуальної реальності.
Telltale працює над трисерійним відгалуженням The Walking Dead, героїною якого стане Мішон, дівчина з катаною, відома за коміксами та серіалом.
Одним з найпривабливіших ексклюзивів для Xbox One стане платформер Cuphead, який максимально наслідуватиме діснейську анімацію 40-х років.
Дін Гол, який так і не доробив оту вашу DayZ, працює над масштабною космічною грою, про котру поки що невідомо нічого, крім назви – Ion.
Фрі-то-плейна ММО Star Wars The Old Republic отримає сюжетне доповнення «Лицарі проваленої імперії», яке, окрім нових сюжетних ліній, доповнить гру компаньйонами і фракціями.
Містична пригода Firewatch про самотнього лісничого вийде не лише для ПК, а й PS4.
Для окулярів Project Morpheus розробляє симулятор побачень Summer Lesson. Сподіваюся, не обійдеться без еротики, інакше доцільність такої гри не очевидна.
Heavy Rain і Beyond Two Souls отримають перевидання для PS4. Ну а що, зворотної сумісності їм же не завезли?
У жовтні The Crew отримає продовження Wild Run, яке додасть до гри гектари американського бездоріжжя та відповідний транспорт – мотоцикли, позашляховики та бікфути.
Вищі рівні, нові вміння та компаньйони. Саме це привнесе до Pillars of Eternity багатосерійне доповнення The White March.
Науково-фантастичний жахастик Сома отримав точну дату виходу – 22 вересня.
Мішель Ансель офіційно припинив роботу над Beyond Good and Evil 2. Гру дороблятимуть уже без легендарного дизайнера, і вийде вона традиційно невідомо коли.
Метикуватий прихильник вирішив оплатити замовлення Fallout 4 двома з гаком тисячами закривок, на збір котрих пішло 7 років. Ми певні, Bethesda не залишить зусилля фаната без нагороди.
Південний парк «Патик істини» отримає сиквел під назвою «Поламаний зате цілий», в якому автори серіалу цього разу обіграють супергеройську тематику. Втім, розробкою клопотатимуться не майстри з Obsidian, а творці Rocksmith.
А творцям шутера Evolve остаточно зірвало стріху. Вони анонсували другу сезонну перепустку, яка надасть гравцям нових монстрів та мисливців упродовж наступного року. Дякуємо, що хоч не назвали це Evolve 2.
Оце і все на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник, писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте. Розумний геймер купує ігри, мудрий знаходить час грати у все, що купив.